Як і обіцяли, в понеділок ми приїхали, а в нас тут відбувається заливка вже моноліту. І як ми бачимо, ну тут же повністю воно залито майже до верхнього шару арматури, а тут же виводять рівень. Отам у нас стоїть лазер, тут стоїть лазер, а тут він має так, де, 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 де. Дай Боже. А він має рівень, він його приставляє до рівня і відповідно вимірює. Зараз ми подивимося, як то відбувається. А, от. Отак то і відбувається. Там є прийомник, він дивиться на лазер і дивиться, чи все воно йде по рівню. Тут же, відповідно, розрівнюють, і отакий у нас тут берег. Тут, коли вийде вже вертикал, це все засипеться, загідроізолюється. Але на даний момент вже десь шістдесят відсотків роботи виконано. Залишилося долити верхній шар на отакій частині. І вже після того просто вирівняти і закінчуємо з подушкою фундаменту. А тут, до речі, нормально у нас спайдермени тут на будові. Тут теж правильно, він ж має бачити, куди йому лити. А ну давай, відповідай на запитання. Бетон має міцність, коли ти його просто залиєш в куб, він має міцність?
Має.
А на що ви стільки арматури використовуєте на нижню плиту? Ну там, де вертикал, ладно, там, де випуски ви робите. А отут посередині, на що стільки арматури?
Це усилення називається, підсилення. Це додаткове армування. Бачиш, там є великий проліт між колонами.
Так.
Це на стиск. Підсилюємо армування, типу, щоб арматура не стискалася.
Менше можна дати?
А?
Менше можна дати?
Все залежить від того, як порахує конструктор. Від навантаження, від того.
Ну, типу, ви самих, ви самих рішень ніколи не пропонуєте самі. Вам є креслення, і ви по кресленню все даєте.
Та, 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 та.
І щоб витримати сім поверхів зверху, вісім навіть, бо це паркінг, то треба стільки арматури.
Та, це фундамент. Це основа.
Е, добре, основа.
Фундамент — це є основа, на якій стоїть будинок.
Скільки в нас сантиметрів тут основа?
шістдесят.
А якщо було б шістнадцять поверхів?
Ну, я думаю, було би метр.
Чим більше поверхів, тим більше фундамент.
Тим більше навантаження, тим більше треба товщини.
На даний момент шістдесят, а на цьому, бо тут же ж вісім, теж шістдесят.
Тоже шістдесят.
Тобто там поверх два, воно на такій висоті нам не грає.
Ні.
Окей. Е, от ми і почули думку професіонала, а саме Олега, який сказав, що то все є усилення. Е, я думаю, що можна було залити просто фундамент, що він би потріскався.
Так, так.
Та-та, він би потріскався. Тому тут має бути шістдесят сантиметрів подушка, а потім вже е, на поверхах двадцять, так?
Перекриття двадцять, так.
І так само перекриття паркінгу двадцять.
двадцять п'ять буде.
двадцять п'ять перекриття паркінгу, і потім кожен поверх перекриття двадцять, а стеля, останній поверх, двадцять.
двадцять? Тоже. Так.
Ну, відповідно, воно якось так рахується. Конструктори не просто так беруть гроші за свою роботу.
Це людина, яка відповідає за точність і якість виконання робіт. Це є технічний нагляд, який перевіряє, щоб, власне, оця арматура була в проектному положенні, щоб вона була правильно зав'язана і розкинута так, як згідно креслення.
А, і то все фіксується на камеру.
Це фіксується технаглядом. Технагляд приїжджає, перевіряє, якщо робота виконана правильно, значить дає нам добро вкладати бетон.
Угу. А якщо... Добре, а були вже зауваження тут по тому об'єкту?
Були. Були.
На раху...
Ніхто, ніхто не помиляється. Помиля...
Добре.
Не помиляється той, хто нічого не робить.
Що було?
Ну, десь неправильний крок жаб, десь арматура була погано підв'язана, треба було дов'язати. По-різному бувало.
Але ті всі моменти вони на технагляді виправляють.
Виправляється, вони виправляються, виправляється зразу, після зауважень зразу все виправляється і, і тоді вкладається бетон.
Я вже три рази казав, що Олег розумний чоловік, ще четвертий зараз скажу. І то тільки за шість відео, ні, вже за сім, бо то вже сьомий тиждень. Отак починається.
Ном, но, номер нуль дев'яносто вісім. <laughs>
<laughs> Отак починається наш восьмий тиждень, а саме вкладання бетону. Бач, я вже кажу вкладання бетону. Головний шеф-директор, доброго дня.
По, по людині видно, що вона працює.
Ми завжди працюємо.
Як ваше враження від моноліту?
Ти, ти, ти глянь, ти, ти глянь, як пов'язано.
Від подушки?
Ти глянь, як пов'язано, як рівно. От, от ти можеш так стати, перейти, то видно зразу, що воно є рівно зв'язано, чи не рівно.
Що таке розуміння дерьмова погода? Так це отака погода. Коли зараз є друга година, сонця нема, все небо затягнуло, на голову падає. Єдиний плюс в тому всьому, що випало це на свято велике. І так як з такою погодою дуже противно працювати, вирішено було зробити вихідний, тому п'ятниця і в нас вихідний на будівництві. А ми з вами зробимо швидко підсумки і вже будемо чекати наступного тижня, з понеділка ми вже з вами побачимо щось цікавіше. І Ну що, довго не затягуємо, бо і холодно насправді. Десь три градуси тепла. А от наш котлован третього будинку. Ми тоді з вами бачили, як він, як заливали його якраз процес. Зараз на даний момент процес закінчено. Закінчено. Далі потрібно буде робити роботи по цій частині. От бачите, з тою водою вода підходить, але її викачують потрохи. Ну і будемо вже чекати, коли будемо працювати тут. А на даний момент маємо отакий результат. В принципі, любий котлован так і виглядає. Це є шістдесят сантиметрів подушка, випуски арматури на вертикальні конструкції і максимально <laughs> погана погода для того, щоб сьогодні щось робити. Тому довго не затримуємося. Тепер перший будинок. І так, понеділок, шостий поверх. По вікнах ситуацію ми з вами бачили. Тут ще чомусь три вікна не встановлені, але ті всі ми з вами бачили. Зліва в нас нічого, а от справа від сходової, там ведуться якраз роботи. Тому візьмемо собі такий кадр, щоб потім мати можливість порівняти. І от ця стіна зліва, що ми бачимо, от вона вже докладається. Так. Раз. І от там ми з вами ще теж не бачили. І два. Шостий поверх з вами подивилися. Зразу в прямому ефірі йдемо на сьомий. Де там сьомий, сьомий, сьомий. О, і сьомий поверх. Знову ж таки, зліва ми бачили, що замуровано. Та, оце ми з вами вже бачили. Цю двохкімнатну ми дивилися. Тут вже санвузол домуровується. Тут що? Дай Боже. Тут роботи йдуть. І йдемо з вами ще справа від сходової клітки. Передивимось собі. О, зовнішню стіну мурують. Дай Боже. Що у вас все добре? Так, подивимося. Ну там ми все бачили. Якщо далі по коридору, це та квартира, з якої ми захід сонця дивилися. Це у нас такий вихід туди на горище. А тут появилася ця стіна. Ну і відповідно вона буде продовжуватися, ми вже за нею з вами подивимося в п'ятницю. То, до речі, частинка оцього, що я казав, під електрику, що тут буде щитова, щитки. І оцю частинку вже далі домурували, і відповідно там далі продовжують кладку вже зовнішньої стіни.
Якщо хтось з вас колись працював на будівництві, але або був дотичний до нього, то можете написати в коментарях, яка найгірша пора року в будівництві. Бо мені здається, якраз це кінець осені, початок зими, бо все розмокає, ти нормально не можеш організувати роботу, бо то капає на голову, розкисає дорога, техніка, температура, то мінус, то плюс, присадки в бетон. Мені здається, що якраз у цей період. Але якщо хтось має інший досвід, напишіть і про це поспілкуємося. Побачили ми зараз з вами кадри понеділка, п'ятниці. І тепер давайте обдивимося вживу шостий поверх. Те, що засклений шостий поверх, це дуже вже комфортно. Нема вітру. Нарешті немає вітру, ти собі спокійно можеш ходити, показувати. По шостому поверху в нас є е, вимуровування якраз зовнішніх стін квартири. Вона в нас є тут. Минулого разу ми якраз бачили, коли першу цеглу клали. На даний момент виглядає так. І там, здається, ми теж дивилися. Ну, тут, відповідно, на воду зроблено. Це, якщо я не помиляюся, ми вже з вами бачили. Оцю стіну доклали. Або що вона була, я вже не можу згадати, як було. Ну, а в трьохкімнатній у нас без змін. Вікна встановлені тихо і немає вітру. Так. Ну що, шостий поверх ми з вами подивилися. А, і тоді якраз ліфтову шахту. Ні, це ліфтову шахту на сьомому мурували. Тут ще її не мурували. Беремо собі це за референс і там вже понеділок подивимося, що ми побачимо. Зразу після шостого виходимо на сьомий поверх. На сьомому поверсі ми з вами бачили в понеділок цю частину, де якраз електрика. А на даний момент вони замурували більшу частину оцієї квартири по зовнішній стіні і вже почали роботи по внутрішніх стінах цієї квартири. Якщо би ми пішли наліво, то ми це з вами вже в понеділок бачили.
Тобто ця квартира ліворуч нас, вона вже є замурованою. Окей. І тут поки що у нас змін немає. І також там в кінці коридору у нас на сьомому поверсі вже велися роботи. Ми з вами бачили, що вже відмуровано дві квартири. Третю якраз почали, тому йдемо туди, зараз подивимося, щоб з вами розуміти. Ну і вікна, відповідно, на сьомому поверсі ще не встановлені. От вони лежать. Не два вікна, але ще не встановлені. Так, ліворуч з вами ми бачили ту квартиру з терасою, тут без змін. А тут ми не бачили якоїсь зі стін. Здається, оцієї стіни ми не бачили. Тут якраз мали докласти, доклали. І тут теж всередині вже все готово. От ми минулого разу дивилися на захід сонця. Зараз ти його не побачиш. Ну, але приблизно так в туман. Так, по сьомому поверху, я думаю, ми завершили. Виходимо сюди. Ну так, сьомий поверх. Альденте. Другий будинок дуже показовий в плані роботи нашого генпідрядника, ресурс будстилю, так як ми з вами, коли тільки прийшли і починали знімати відео, ми починали знімати, як ставляться дорога лише третього поверху, оцього. Зараз ми вже ставимо дорогу п'ятого поверху, зліва залито ще додатково під наш скляний куб, то зліва, що ми пам'ятаємо. Ну і відповідно, тільки плита залилися, пов'язали арматуру, залили вертикали. Це ті темпи, що і я очікував для того, щоб показати вам. Бо якщо б не було змін за тиждень, то сенсу знімати такі відео би не було. А так як ми бачимо, що за тиждень у нас відбувається купа змін, це дуже класно, що можна показати їх на камеру. Поки камера ще має заряд, те, що ми з вами бачили по другому будинку в понеділок, що була дорога і виставлялася якраз фанера, формувалася опалубка, то зараз на даний момент сформувати опалубку потрібно лише на тому скляному кубі, тобто отут з лівої сторони. А по всьому іншому контуру вже оббито по контуру навіть опалубка, випущені Вертикали. І вже, я так розумію, чекаємо для того, щоб в'язати арматуру, вкладати її сюди на п'ятий поверх і вже виходити на рівень п'ятого поверху. Цей тиждень вийшов не то, що дуже інформативний, це просто понеділок-п'ятниця. Нічого додаткового ми вам не показали, як кран переноситься, ще не показали. Відповідно, роботи в нас ще тут є з вами і на першому будинку, і взагалі на будівництві багато. Але я сподіваюся, що хоча б така невелика частинка з тижня вам допоможе більше розуміти, що ж у нас відбувається. Працюємо, не працюємо, звичайно, заходять свята новорічні, Різдво, відповідно, буде багато вихідних, багато людей будуть відпочивати. Ну і будівельники, вони теж люди, вони теж відпочивають. А на тому дякую, що подивилися сьогоднішнє відео. Я вже навіть трохи закладений. Ще зими нема, морозів нема, я вже закладений. О, в будинку навіть пар з роту йде. І на тому дякую, що подивилися це відео. Підтримуйте українське, пишіть побільше коментарів. Пишіть любі коментарі. Нам цікаво буде їх почитати. Діліться тим відео з друзями, знайомими, які хочуть купити квартиру або які купили, яким цікаво подивитися, що і як відбувається на будівництві. А на тому дякую всім, що дивилися. Підтримуйте українське, бережіть себе і до зустрічі. Па-па!